Доброго зимнього ранку! Зимонька зима в гості завітала. Все навкруги розфарбувала, гарного дня вам побажала. Сніг на деревах, сніг на ялинках, сніг на дорогах і на стежинках. Сніг літає, сніг кружляє, це зима вас так вітає.
Дітки, пригадайте, яка у нас зараз пора року? Так, зима. А який останній місяць зими? Як називається? Правильно, лютий. Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. Послухайте цікаві факти про ведмедика.
Ведмідь – найбільший хижак, який мешкає на суші. Належить до сімейства ведмежих. Місцем проживання цих тварин є переважно північна півкуля. Ареал проживання – ліси, степи, гори і навіть льоди Арктики. Усього у ведмежому сімействі вісім видів: бурий, білий, барибал, гімалайський, очковий, губач, малайський і велика панда. На території південної півкулі живе тільки один вид сімейства – очковий. Цей зникаючий вид проживає на території Південної Америки. Ці ведмеді не впадають у сплячку, на відміну від своїх північних родичів. В Антарктиді, Африці та Австралії ведмедів немає. З усіх видів сімейства ведмежих найбільшою вагою володіє білий ведмідь. Його маса коливається від трьохсот до шестисот кілограмів. Самці за своїми габаритами вдвічі більші за самиць. Найменші розміри дісталися малайському ведмедю. Ведмеді криволапі і клишоногі. Іноді вони стоять на двох лапах із правого боку, іноді з лівого. Кігті задніх кінцівок коротші за кігті передніх. Ці тварини запросто можуть ходити на задніх лапах.
Гімалайський ведмідь вищий за всіх своїх родичів. Зате панда має шість пальців, а в барибала найдовші вуха. Самиця ведмедя досягає віку дітонародження до чотирьох років. Пологи у ведмедиці проходять раз у три-чотири роки. Вона відмінна мама і піклується про своє потомство до трьох років. Ведмежатко з'являється на світ нічого не бачачи, не чуючи і без шубки. Тільки в панди малюк, на відміну від інших новонароджених дитинчат ведмедів, покритий тонким шаром хутра. У ведмежій сім'ї молодші ведмежата перебувають під наглядом старших. Годує мама своїх дитинчат молоком, яке вчетверо калорійніше коров'ячого. У сплячку взимку впадають усі види сімейства, крім білого ведмедя, панди і очкового ведмедя. Сон за тривалістю може тривати шість місяців і значно виснажує організм тварини. Його вага зменшується вдвічі, скорочується обмін речовин, знижується пульс. Причому весь цей час тварина не випорожняється. Іноді ведмідь не встигає поповнити запаси організму перед сплячкою і прокидається взимку. Такі ведмеді дуже небезпечні, їх називають шатунами. Голод змушує їх нападати навіть на людей. Ближніми родичами сімейства ведмедів є вовки, лисиці, собаки. Ведмеді відмінні спортсмени і вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах. Володіють відмінною реакцією, мають хороший зір і чудовий слух, прекрасно розрізняють кольори і наділені тонким нюхом. Наприклад, білий ведмідь може стрибати на два з половиною метра і плисти понад сто кілометрів, не роблячи зупинок і перерв. А грізлі в бігу не поступаються коням. Серцебиття звіра в нормальному стані приблизно тридцять п'ять сорок п'ять ударів на хвилину. Середня тривалість життя ведмедів у природних умовах приблизно тридцять років. Що цікаво, у неволі вони доживають до п'ятдесяти років.
Ведмідь досить розумна істота і може нейтралізувати дію мисливських капканів, кидаючи в них палиці, каміння і пруття. Він прекрасно знає і пам'ятає всі свої грибні та ягідні угіддя. Згідно з дослідженнями, волохатий звір за своїми здібностями не поступається мавпам. Раціон білого ведмедя складається тільки з м'яса. Решта його родичів не гребують і рослинною їжею. Люблять вони ласувати і медом, часом руйнуючи бджолині гнізда. А панда обожнює їсти бамбук і може запросто з'їсти двадцять кілограм свіжих пагонів унікальної трави. Губачі люблять ласувати термітами, а грізлі – метеликами, яких вони поглинають у величезних кількостях. У животі білого ведмедя може вміститися до сімдесяти кілограм їжі. Ведмідь – символ столиці Німеччини. Його зображення є на прапорах, гербах, монетах. Бурий ведмідь занесений до Червоної книги. Безконтрольне полювання на цього хижака різко скоротило популяцію.
Зараз пограємо, відгадаємо загадки про наших лісних тварин.
Доброго дня, любі діточки! Сьогодні пропоную вам пограти в гру, відгадати загадки про лісових жителів. Будьте уважні! Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам я руденька білочка. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лиже бока, у барлозі гріє боки. Ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Зайчик. Він живе у норах, друже, хоч на білку схожий дуже. Смужку спинка і бочок. Звуть його Бурундучок. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг. Ось так. Здогадались, це їжак. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Кабан. Діти, про яких тварин були загадки? Білочка, зайчик, ведмідь, вовк, лисиця, їжак, бурундук, кабан. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. Так тримати. До наступних зустрічей!
Молодці! Тепер відпочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Ой, не жарти, не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він, випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках! Тут буде до крила. Як поміряв горобець по двору з кінця в кінець, і з підстрибом гоп та гоп, сніг по самий дзьоб. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Відпочили і зліпимо нашого ведмедика. Дітки, сьогодні ми із вами будемо робити ось такого маленького, гарненького, незвичайного ведмедика. Він у нас із пластиліну коричневого і очі з носиком у нас чорного кольору. А грудка у нас зроблена із вати. Це ж у нас буде хутро. Тож розпочнемо.
Що нам для цього потрібно? Ми беремо пластилін коричневого кольору, ділимо його на три нерівні частини. Це буде голова, а це будуть лапки. Спочатку ми з вами зліпимо голову нашому ведмедику. Розім'яли, зробили кульку ведмедику, кульку, ось кульку ми з вами зробили. А тепер ми з вами витягуємо вушка. Вушка, що у медведика є, у ведмедика. Ось так, ось так. Витягнули мордочку. Трошки мордочка у ведмедика витягнута. Є. Тепер ми будемо робити тулуб. Скочуємо з цього шматочку пластиліну, ми скочуємо таку ковбасочку. Ну, ось така ось буде ковбасочка. Там порівняємо зараз, щоб без всяких пухирців було таке. О. Так, ось така у нас ковбасочка. Це буде тулуб нашому ведмедику. І ми його приставляємо сюди. Голову приставляємо. Ось так. Приставили голову, трошки її так притиснули, щоб голова трималася ведмедика. Так. А тепер цей пластилін ми поділимо на спочатку дві частини цей шматочок і ще на дві частини кожен шматочок. І вийшло у нас чотири шматочки. Скочуємо, робимо кругленько, потім ось так робимо. Ось це у нас буде лапка одна. Знову робимо ось такий ковбаску таку. Лапка буде друга. Ось так. І притискаємо лапку, бачите? Притискаємо ось так лапку ведмедику.
Другу лапку ведмедику і притиснули. Ось у нас ведмедик вже з двома лапками. Тепер ми робимо нижні лапки. Теж ми робимо ковбаску. Одна задня лапка, друга задня лапка. Беремо наш тулуб і ведмедика і ось тут, ось так, притискаємо лапку ведмедику. Так, наступна лапка. Ось так. Позаду притиснули. Є. Тепер ми нашому ведмедику робимо очі і носик. Відщіпуємо від чорного пластиліну три шматочки, невеличкі три шматочки. Це у нас будуть два ока і носик. Беремо ось так, скочуємо кульку. Ось у нас кулька. І притискаємо, беремо наступну, скочуємо і притискаємо. Тепер ми візьмемо наш носик, теж зробимо кульку маленьку так, і притиснемо ось тут, там, де носик. Ось. Стекою ми можемо з вами зробити ротик ось так нашому ведмедику. Ротик, таку дирочку, так, стекою, начебто посміхається. А зараз ми з вами зробимо ось таку шубку нашому ведмедику. Візьмемо шматочок ватки і ось трошки його сформуємо, щоб було видно, що то є шубка нашому ведмедику. Так. І прикладемо до ведмедика. Ну, можна стекою його притиснути до пластиліну. Ось так.
Ось так. Ой, який у нас гарний ведмедик вийшов. Ось. І його друг. Ось які у нас гарні ведмедики вийшли. Сподіваюсь, у вас вийшли такі самі гарні ведмедики. Молодці, дітки. Молодці, сподіваюсь, у вас вийшли такі ж гарні ведмедики.